Була п'єса «Патетична соната» в тридцять першому році. Два роки роботи над цим, над цим матеріалом, вона на Україні вперше не була поставлена, а поставив Московський камерний театр, який врешті-решт у п'ятдесят першому році був закритий театр. Була спроба поставити цю п'єсу в Одеському театрі Жовтневої революції. Спроба не вдалася. І лише в п'ятдесят шостому році цей же театр знову повернувся до цієї п'єси і поставили цю п'єсу дуже вдало. П'єса дуже складна, незвичайна п'єса. Поряд з тим е, драматургічним доробком, який є у Миколи Куліша, п'єса дуже-дуже складна, і не всі театри бралися за цю е, складну річ. Але прийшов час, коли наш Рівненський театр у вісімдесят п'ятому році звернувся до цього благодатного матеріалу. Поставив цю п'єсу на сцені нашого Рівненського театру Володимир Опанасенко. Я тоді був членом художньої ради, і ви, мабуть, тоді були членом художньої ради, тут багато деяких є осіб, які були членом художньої ради. І пам'ятають всі ці перипетії, як обговорювали цю виставу. А йшлося ось про що. У виставі діє три ідеології: більшовики, монархісти і націоналісти. У виставі було три прапора: білогвардійський прапор, жовто-блакитний і більшовицький. Справа в тому, що вся п'єса побудована на розрізі великого будинку монархіста-генерала. І на параметрі всієї сцени в нашому театрі були сходинки, тобто ці сходинки, по яких йшла радянська влада наша, піднімалася аж до літаврів, до гучного якогось звуку, величного звуку. І по цим сходинкам були сцени відповідні, місце дії, де відбувалися всі ці події, що відбуваються в патетичній сонаті. Рівняни цю виставу пам'ятають. І ось йшлося не так про саму виставу, не про зміст самої п'єси загалом, а про тих три, три прапора. Чому білогвардійський має три метри довжини, жовто-блакитний трошки менший, а більшовицький зовсім маленький. І було три обговорення. Останнє обговорення було в нашому білому будинку.
Ну і вистава пройшла десь сім чи вісім разів всього лише. І після того вистава не пішла. Но на думку художньої ради, які були запрошені в художню раду, вважалося, що вистава була дуже вдалою на сцені нашого Рівненського театру. Дуже вдалою, бо прочитати цей складний твір було дуже складно. І Володимир Опанасенко дуже вдало його прочитав, як режисер. Це перше. По-друге, вистава була, тоді прийшло багато молоді до нашого театру, і майже вся молодь була в цій виставі зайнята. Правда?
Да.
Ви пам'ятаєте цю річ. От. І дуже були вдалі роботи. Вистава була так, і акторська, були дебюти дуже цікаві, і цікава була режисерська робота <clears throat> над цим матеріалом.